Чи доводилось вам чути, що суди очолили контрреволюцію? Мені от дуже часто судді відпускають корупціонерів під заставу, а ті, звісно ж, тікають за кордон. Своїми рішеннями судді часто нібито намагаються спростувати усі зміни, які принесла Революція Гідності. Питання, хто ж ці судді, чи відповідає їх рівень життя та статки деклараціям? Ну і чи може суспільство от довіряти, чинити правосуддя таким служителям Феміди? Про це далі говоримо із гостем «Погляду» Олексій Гриценко, голова Ради громадського контролю НАБУ, ну і людина, яка тісно пов'язана із створенням Автомайдану. Вечір добрий, пане Олексію.
Добрий вечір.
Питання перше, от що ви скажете про суди і суддів в Україні 2 роки після Майдану?
Скажу, що майже поки що нічого не змінилося. Майже всі судді на своїх посадах, а деякі навіть отримали підвищення. І ви правильно кажете, що це одна з таких великих ланок, яка може зчинити контрреволюцію. Але одночасно з цим є і позитивні зміни. По-перше, прийняті зміни до Конституції щодо реформування судової системи. По-друге, громадськість значно активніше зараз працює над контролем над суддівською системою. І по-третє, з'явилися судді всередині системи, які почали говорити, викривати факти, і ми таких суддів максимально намагаємося підтримати. Тому чи є судова гілка влади елементом контрреволюції, так є. Але одночасно з цим ми робимо все, щоб цього не відбулося.
А питання, який ви маєте вплив на це тоді?
Ну от ми позавчора презентували проєкт про суд, в якому ми повністю обробляємо всі майже 8 тисяч інформацію на 8 тисяч суддів, де показуємо тут ті декларації, які ми знайшли 13, 14, зараз вже почали знаходити 15 рік, їх офіційні дані по їх реєстрам, що на них є, і паралельно отримуємо інформацію від наших осередків, від небайдужих громадян стосовно реальних їх статків, де у них є майно їхнє, на їхніх родичів переписане, і цю інформацію доводимо в публічну площину. На презентації був керівник ВККС, який це теж бачить і буде використовувати цей інструмент для того, щоб при розслідуваннях по суддях, чи коли вони обробляють інформацію по суддях для того, щоб їх там підвищувати чи ні, могли це використовувати і запобігати проходити недоброчесним суддям.
Маємо відео, давайте подивимось разом, і ви одразу будете коментувати, що на цих кадрах. Ось, будь ласка, дивимось на екран.
Да, це саме наш проєкт, і це один з суддів Сокуренко Дмитро. Це його будинок. Цей будинок більше мільйона доларів коштує. Ви розумієте, що суддя не міг заробити свої зарплатні такий будинок. Тому це питання до його збагачення.
Далі дивимось. Київська область, Бровари. Це чий маєток?
Це також судді Авраменко Микола Григорович, апеляційний суд Київської області. Теж дуже красивий будинок, непоганий маєток. Ви знаєте, що це дуже недалеко від Києва, і це вартує досить великі кошти. Але для того, щоб він не був в реєстрі, він не здав його в експлуатацію. Хоча реально використовують, бачите, там позашляховик стоїть, дуже дорогий. Оце такі у нас судді.
Добре, що далі з цими людьми, які збудували ці маєтки?
Ну, є дві складові. Одна складова правоохоронна, це питання до НАБУ щодо незаконного збагачення. Ви знаєте, що перша справа зараз іде там по незаконному збагаченню по Кулику.
Так.
І так само, я думаю, підуть справи по суддях. А друге – це питання до ВККС, до суддівської гілки влади. Ми будемо максимально в законний спосіб тиснути, щоб вони самі приймали рішення щодо недопущення таких суддів.
Оце, прокоментуйте, будь ласка, це що?
Це щодо судді Гарник Людмили, це так само і будинок під Одесою, дуже таке елітне місце. У неї навіть родинна суддівська, і син так само суддя. Оце її будинок, бачите, досить близько до моря, величезний будинок. Тому такі самі питання. Це тільки маленькі приклади. Ми навели такі красиві будинки, які можна, ну, легко зрозуміти. Але такі ситуації по дуже багатьох суддях.
А за документами чий це будинок?
Оце її будинок.
Це, власне, це офіційно за документами її будинок, так?
Да, це, да. Бачите, від 500 тисяч доларів там вартують такі будинки.
Добре, що загрожує в такому випадку людям, які володіють цими маєтками?
Ну, реально до цього моменту нічого їм не загрожувало, бо вони відчували безкарність.
Це ми розуміємо.
Але, сподіваюся, створенням антикорупційного бюро, з початком роботи нормальної в цьому напрямку правоохоронної системи будуть викриватися. Ці ж гроші з'явилися не відкуди, вони з'явилися через певні рішення, через певні хабарі чи інші види незаконного збагачення. Да? Тобто і ці факти так само будуть викриватися, будуть документуватися, і люди будуть сидіти, відповідати за свою діяльність. Це буде в будь-якому разі, просто, ну, як будемо тиснути, воно буде швидше.
Угу. Дивіться, от я зараз зацитую. В НАБУ скаржиться на тиск з боку військової прокуратури у розслідуванні про незаконне збагачення прокурора АТО Кулика. Доводять, що його штучно героїзують, як начебто розслідувача у справі Курченка. Що насправді відбувається?
Ну, а було викладено повністю інформацію, як відбувався процес. НАБУ звернулося до прокуратури, і це не міг не знати генеральний прокурор стосовно ситуації з Куликом, щодо йому підозри.
Так.
Але одночасно з цим Юрій Луценко його призначає на цю дуже резонансну справу після вже того, як НАБУ звернулося. Тобто це не питання, що НАБУ його почало там арештовувати під час, коли він займався справою Курченко. Сталося навпаки. Це питання до прокуратури.
Якщо Юрій Луценко буде покривати і таким чином намагатися серед людей відбілювати злочинця, то тоді це буде не боротьба з корупцією, а навпаки, її покривання.
Зрозуміло, дякую за ваші коментарі. Олексій Гриценко, голова Ради громадського контролю НАБУ, був гостем студії.